Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. Заохочу підписатися на цей ресурс. А у цьому відео я хотів би поділитися з вами думками ем, тексту, е, тексту професора Роберто де Матеї, який носить заголовок «Розарій потужніший навіть за ядерну зброю». Це є типово католицький текст і тому дуже корисний. Професор де Матеї розпочинає свої роздуми від історичних фактів. Він пригадує, що вісімдесят років тому закінчилася Друга світова війна, і після капітуляції нацистської Німеччини восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Сполучені Штати Америки після капітуляції Німеччини все ще продовжували воювати з Японією. І вранці шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року о восьмій п'ятнадцять військово-повітряні сили США скинули атомну бомбу на японське місто Хіросіму, а через три дні, дев'ятого серпня, ще одна бомба вибухнула в місті Нагасакі. Фактично обидва міста були зрівняні з землею, а загальна кількість загиблих, це все цивільне населення, приблизно двісті тисяч осіб. Імператор Хірохіто прийняв беззастережну капітуляцію Японії чотирнадцятого серпня. Американська політична та військова влада стверджувала, що це бомбардування спричинило, якби сприяло скороченню тривалості конфлікту, врятувавши життя великої кількості американських та японських солдатів, які загинули би, якщо би конфлікт тривав. Звісно, що це пояснення з католицької точки зору є абсолютно неприйнятним. неприйнятним. Професор де Матеї говорить, що достатньо було би підірвати бомбу на якомусь військовому об'єкті, щоб видовищно продемонструвати силу і в цей час не вбиваючи так багато невинних людей. Гаагська конвенція про закони та методи війни з тисяча дев'ятсот сьомого року, яка була чинною на той час, у двадцять п'ятій статті зазначала: заборонено атакувати або бомбардувати будь-яким способом міста, села, житлові будинки чи будівлі, які не захищені. Ну, але пам'ятаємо, що під час Другої світової війни ці принципи порушувалися і з боку нацистської Німеччини, але і з боку теж е, Штатів чи Радянського Союзу. Ем, всі сторони конфлікту фактично порушували ці норми, і це було аморально. Аморально.
Атомна зброя, продовжує Роберто де Матеї, була і залишається найбільш руйнівною зброєю, яку коли-небудь винайшло людство. Ядерні боєголовки в Хіросімі і в Нагасакі мали потужність п'ятнадцять та двадцять кілотон відповідно. Натомість сучасні американські, російські та китайські в п'ять-десять разів потужніші. Це коли використовується як тактична ядерна зброя, а стратегічні бомби можуть бути в десятки чи сотні разів потужнішими. І тепер увага! Професор Роберто де Матеї говорить, що коли ми візьмемо католицьку доктрину, то незважаючи на те, як би, якою б жахливою не була атомна бомба, вона є менш жахливою, ніж окремий смертельний гріх людини. Можливо, це вразить, шокує багатьох людей. Як то? Як то? Ем, ну так. Спробую представити цю логіку. Дорогі мої, ну, кожна окрема людська душа, кожна окрема людина є важливіша в порядку створіння, ніж весь матеріальний світ. Тобто одна людина важливіша, наприклад, ніж всі запаси нафти, ніж всі запаси золота, срібла, брильянтів і так далі, діамантів на всій земній планеті. Одна людина, одна окрема людина важливіша, ніж всі якісь рідкісні тварини, птахи і не знаю, по всьому світі. Одна людина є важливіша, тому що має безсмертну душу, відкуплену Господом нашим Ісусом Христом. А відповідно смертний гріх, який наражає цю душу, серйозніший, ніж будь-які деструкції в матеріальному світі. Матеріальному світі. І, власне, Роберто де Матеї посилається тут на святого Тому Аквінського, який говорить, смертний гріх – це величезне зло, згідно з його видами. Він перевищує будь-яку тілесну шкоду і навіть зіпсуття всього матеріального світу. Ось так. Далі Роберто де Матеї наводить дуже цікавий факт, який, власне, трапився в, і в Хіросімі, і в Нагасакі. В Хіросімі в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в парафіальному будинку церкви Успіння Матері Божої, це за вісім кварталів від епіцентру вибуху атомної бомби, жила невелика громада німецьких отців-єзуїтів. Один з цих отців, отець е, Губерт Шіфер, помер в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, згадував, що вони тільки відслужили месу і збиралися снідати, коли впала ота атомна бомба. Раптом жахливий вибух наповнив повітря, немов вогняна буря. Невидима сила зірвала мене зі стільця, підкинула мене в повітря, як листок на осінньому вітрі. Весь день чотирьох єзуїтів оточувало пекло вогню, диму та токсичних хмар, але жоден з них не був вражений радіацією, і їхня парафія залишилася стояти, тоді як інші будинки навколо були зруйновані і не було жодного, хто вижив. Ем, врятованих ченців не один і не два рази досліджували лікарі. І лікарі лише, лише могли відзначити, що їхні організми отців всечесних були несприятливими до радіації чи до будь-яких шкідливих наслідків вибуху. Можете собі це уявити взагалі? Уявіть собі, що отець Шифер прожив ще тридцять сім років в доброму здоров'ї і відвідав Євхаристійний конгрес, який відбувся у Філадельфії, тобто в Сполучених Штатах Америки в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. На той час усі члени спільноти єзуїтів з Хіросіми були ще живими. живими. Вчені не знайшли жодних якихось інших висновків, окрім того, що їхнє виживання після вибуху є просто незрозумілим. Незрозумілим. Натомість самі отці єзуїти приписували своє спасіння Богородиці, зокрема Матері Божій. Зокрема, вони в-, зазначали, що е, вони, як місіонери, щоденно молилися, ано, власне, на вервиці. На вервиці. Вервиця – це є повторення ангельського привітання, тобто повторення і медитування над тими словами, над тою подією, коли Син Божий, віковічний Син Божий, воплотився, прийняв людське тіло. І то є факт, то є поразка для сатани, то є поразка для сатани. Як місіонери ми хотіли жити за посланням Фатімської Богородиці, і тому ми щодня молилися на вервиці, говорив отець Шифер. Подібне диво сталося в Нагасакі. В Нагасакі, пригадаю, знаходився францисканський монастир Мугензайно Соно, не знаю, чи японською <laughs> я вірно е, кажу, тобто сад непорочної. І увага, цей монастир був заснований, так, ви вгадали, святим Максиміліаном Марія Кольбе. Про це я розповідаю, між іншим, у цьому відео, про цього святого заохочую передивитися.
Власне, коли святий Максиміліан хотів засновувати цей монастир, то йому радили, ну як, треба ближче десь там в центрі, але він, власне, ну, не піддавалося то логіці. З іншого боку схилу гори заснував той монастир, і, власне, це нелогічне, нелогічне рішення святого Максиміліана врятувало отой монастир від е, зруйнування. Внаслідок вибуху атомної бомби цей монастир не постраждав, подібно як будинок єзуїтів у Хіросімі. Францисканці в Нагасакі вшановували непорочне зачаття та проповідували фатімські послання. І пам'ятаємо, що отець Максиміліан Марія Кольбе, апостол непорочної, він заснував такий часопис «Лицар непорочної». Він помер чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першому році в Аушвіц, в Аушвіц, Біркенау. Ці події, твердить Роберто де Матеї, підтверджують велику істину. Нам слід боятися не атомної бомби, дорогі мої, а радше морального зіпсуття, яке вражає людство. Гріх – це значно-значно більш катастрофічне. Святий Павло Апостол говорить, що, власне, фізичний світ, матеріальний світ теж страждає через гріх, страждає через гріх. Однак молитва може перемогти зло, може подолати зло. В інтерв'ю, яке дала сестра Люція до Сантос двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року отцю Агустіну Фуентесу, сестра Луція – це одна з тих фатімських провидиць, одна з тих дітей, яка, які бачили і спілкувалися з Богородицею, яка явилася в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Тут детальніше можете в цьому відео переглянути про фатімські об'явлення, а цю тему я обіцяв продовжити. Отже, сестра Луція сказала в інтерв'ю, що покарання небес неминуче, але Господь дав світові два таких засоби – це розарій, тобто роздуми над таємницею втілення, прикликання, власне, Діви Марії, заступництва Діви Марії, і молебень до непорочного серця Марії. Тому, дорогі мої, сподіваюся, що ці факти якось вас надихнули і ви з більшою ревністю візьметеся за молитву. Дякую вам за увагу. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, залиште ваш коментар, вподобайку, поширте це відео, щоб якомога більше людей могли його подивитися і надихнутися прикладом ось цієї спільноти єзуїтів, а також святого Максиміліана Марія Кольбе. До зустрічі!